Ну, я ж знаю, що ви цього не покажете, да? Теперішній час, ну, про дороги невчасно.
33 сесія Таїровської селищної ради і нарешті довгоочікувана дуель секретаря ради Олександра Орлова з депутатом Володимиром Синіговцем.
А от в мене питання до вас. Ви за фахом своїм, ви що ви закінчили, що ви там...
36 років я займаюся строительством.
Ви разнорабочі,
І мої люди,
ви разнорабочі, ви на яким строительством, будівництвом ви не займаєтесь.
хорошо, да,
Ви копали ями.
хорошо, я ями копав,
Я звертаю вашу увагу, ви, от питаю вас, ви як фахівець з кошторисної документації, ви як?
а там фахівцям не треба. Дуже добре розумію, я навіть лучше вас.
А яка у вас, який фах у вас?
Вже багато разів пан Орлов пропонував опонентові зустрітись у студії та обговорити всі проблемні питання відкрито.
Я не раз пропонував пану Вершинідзе, пану Сініговцю зробити батл.
Ну, я не можу, я українець, і я, ну, як це, ну, це неправильно.
Батла так і не відбулося, тому дискусія час від часу переноситься до сесійної зали.
Для чого ви це робите? От яка у вас мета?
Цього разу Володимир Синіговець звинуватив раду, до якої, мабуть, він себе не відносить, у порушеннях при будівництві нового ЦНАПу. Зокрема, заявив, що тротуарна плитка там кладеться без піщаного прошарку, одразу на землю. Але до цієї теми ми ще повернемось, на власні очі перевіримо цю інформацію.
Не соответствует плану, который делает, да, плитка ложится прямо на землю, да, на землю, то есть там, ну, вообще проект не соблюдается.
Я не про плитку, вибачте.
И цены завищені на 100%. І я буду звертатись до правоохоронних органів, щоб ви це все перевірили.
Після такого емоційного засідання Південній медіамережі вдалося поспілкуватись з паном Синіговцем. Вийшло дуже цікаве коридорне інтерв'ю. Всупереч побоюванням депутата ми даємо розмову майже без ремарок.
Як ви вважаєте, ваші зусилля з приводу того, що от ви виїжджали, виміряли, чи є підсипка, чи немає, буде якийсь результат?
Результат, я думаю, що буде результат. Ну, сам в першу чергу треба його все переробити, тому що, ну, на чорнозем плитка не ложиться.
Але це додаткові кошти перероблювати.
То есть, ні, є проєкт.
Є проєкти, в проєкті не може бути так. Треба працювати согласно проєкту. Хоча Олександр Віталійович там говорить, а я набагато краще читаю, розумію ці проєкти, все.
А ви ознайомлені з проєктом безпосередньо?
А я з проєктом не ознайомлений, але я знаю, як правильно воно должно робитися у нас на Україні. Може, в другій якій-то країні і робиться так, на чорнозем ложиться, але в Україні так не ложиться, це точно.
Угу.
Експлуатувати той ЦНАП по закону не можна. Його не можна прийняти навіть в експлуатацію. А в цьому все винувата селищна рада, тому що вони зобов'язані виконувати роботи тільки согласно проєкта. А проєкта, от Олександр Віталійович, він же говорив, що він розбирається в проєктах, ну такого не буває нігде.
Ну, але ще уточнюючи питання, ви проєкт не бачили взагалі?
Ну, мені сказали хлопці, які там працюють,
Ага, тобто робочі.
робочі.
Робочі. Вони проєкт бачили.
Так.
Бачили.
Ну, вони мені сказали.
Добре. Добре. Щодо вашого округу. Ваш округ, нагадаємо, Золота Гірка, Совіньйон.
Я знаю дуже добре, да, я знаю дуже добре свій округ, повірте.
Так. Так. Щодо вашого округу задати декілька питань. От ваша програма була, я навіть виписав собі, да, от гарні дороги, турбота про пенсіонерів і малозахищених громадян, безкоштовні автобуси, заміна комунікацій, нові сучасні школи і дитячі садки.
Ага.
От що з цього з вашої програми вже зробили?
Турбота пенсіонерів, малоімущих, я постійно допомагаю. Последній раз я роздавав допомогу в академмістечці для пенсіонерів, малоімущих по мішку картошки, мішку цибулі. Да,
Це за власні кошти було придбано.
це придбано, да, конечно.
Вами за власні кошти.
Тільки за власні кошти. Я не собираю никогда ничего, никак, как эти там, да. Значит, следующий, кому я буду допомагати, це по улице 7. По улице 7 там у меня есть 32 пенсионера малоимущих, которым теж буду картошку, лук, там, может, кое-кому що ще там, буду допомагати.
Щодо інших пунктів вашої програми зараз нічого не робиться.
То,
Ну, дороги, автобуси безкоштовні.
значить, дороги не робляться, це не я не роблю дороги, да, а дороги не роблять Таїровська селищна рада.
А ви звертались з запитами щодо фінансування?
Запити, да, звісно. Запити у мене є. Ну, на Золотій Горці дороги всі, які можна було, то ми зробили прошлий созыв, так як теперішній час, ну, про дороги невчасно.
Чесно. Так же, як і про садки, школи і заміну комунікації, безкоштовні автобуси теж невчасно.
Ну, Ну, садки, це ж садки строяться. Ну, ви ж знаєте, як вони строяться, садок строїться. Да? Я давав, мабуть, 3 чи 4 запита про школу, про дитсадочок. 3 запита депутатських, що тут на 5,24 гектара построїти. Ну, Таїровський,
Тут, в Таїровому.
так, в Таїрова.
Угу.
Ну, Таїровській селищній раді це невигодно, у їх другі плани. Ну, я ж знаю, що ви цього не покажете, да? У мене більше 100 дітей.
Ну почему?
Я підсчитав 130 депутатських звернень, які я подавав.
Питання, чи є у вас депутатська приймальня? Як людям, вашим виборцям вас знайти?
Люди всі мене дуже добре знають. Мені дзвонять кожен день, ну, дуже багато виборців, всі мене знають, і ви це розумієте і розумієте, що ж всі мене дуже добре.
Приймальні у вас немає, фізичної приймальні.
Приймальні фізичної, ну, немає.
Немає. Але от хтось вас знає, хтось не знає, хтось ВПО тільки що приїхав в громаду, оселився, наприклад, в Совіньйоні чи в Золотой Гірці. Як вони узнають, що є депутат, який представляє їх інтереси, Володимир Синіговець, і як його знайти?
Всі дуже добре всі мене знають. Дуже добре так не знають ні одного депутата, як мене. Тому що стільки ніхто, ні один депутат не допомагає і не допомагав, як я.
Ще питання, от поки ви депутат, ви дуже, дуже активний депутат, ви займаєте таку активну опозиційну позицію і критикуєте офіційно керівництво громади.
Так.
Це, мабуть, добре.
Так. Але не всім це подобається критика.
Ні, не всім.
Не всім.
Згоден, не всім це подобається, але от скільки разів ваш головний опонент, пан Орлов, звертався до вас через медіа, зокрема через нас, щодо батлу. От Володимир Іванович готов з вами зустрітися.
Так.
Чому відмовляєте?
Я не відмовляюсь. Я неоднократно вже говорив йому тільки в суді. Він казав, що подасть в суд на мене. От я жду, поки він подасть, і в суді, офіціально в суді, ми там, хто що захоче, ми будемо.
Ну а чому не в студії? От щоб людям було зрозуміло
Потому що я знаю, що все перекрутять, все перекрутять.
в прямому ефірі, щоб нічого не перекрутили.
І я якось, ну, у мене не лежить душа, да, цим займатися з людьми, які там партія регіонів, потім ОПЗЖ.
Може було б там сказати, що ви не любите журналістів взагалі, але ви приходите до пана Барсанідзе і дуже добре односторонньо даєте.
Ні-ні. Я і до вас можу приходити.
Так, так.
Будь ласка, приглашайте, я завжди прийду до вас.
Але без участі пана Орлова, так я зрозумів?
Що-що?
Але без участі пана Орлова, так я зрозумів?
А я ж вам пояснив уже. Ну, я не можу, я українець, і я, ну, як це, Ну, це неправильно.
А тепер обіцяна вишенька на торті. Ми поїхали на будівельний майданчик нового ЦНАПу та перевірили, чи правду говорить пан Синіговець. Ось що ми побачили.
Депутат есть такой Синіговец, он подходил, наверное, к вам. Вот. И начал это сегодня говорить, что якобы плитка буквально на землю кладется, на чернозем. А я вижу, подсыпка есть. А где там? Как вас зовут?
Андрей.
Андрей. Только что была сессия, и вот Синіговец, он вроде бы приходил, депутат сюда, там измерял что-то и говорит, что буквально на землю кладется плитка. А сколько примерно сантиметров отсева?
Ребят, возьмите как.
Можно вот так, да, сейчас?
Да, конечно.
Ага.
Ваша сельская рада, я так понял, извиняюсь за выражение.
<laughs> Так, сейчас, крупным планом.
Смотрите. Смотрите.
Ага.
Отсев.
Отсев, да.
Какая может быть земля?